Всім доброго дня. Процес почали з калібровки насіння на посів насіння турка. Насінина невелика, виповнена. Все скалібруємо. Подивимося зараз, який буде процес у нас. Поїхали. Це тут виходить перша фракція, ось, друга фракція і третя. Там всі три штуки, це все в отход іде. Там іде полупуста, пуста. Зараз подивимося, що у нас виходить. Насіння невеличке, ну налите. Бо до мене людина дзвонила, питала, що взяла у когось посівне і що насіння невелике. Не ганяйте за велике насіння, я зараз вам покажу результат. Я спеціально взяв, перепустив на решето. Зараз я покажу, що робиться з великим насінням. Ось тут на решеті велике насіння. Насінина ось з самого краю, вона пуста. Тобто в нас не доливається насіння так, як треба. Це в турків там, да. Там жара, воно лежить, воно доливається. А в нас не виходить такого. Ну, ось готова посівна. Хочу показати. Насіння ось. В мішку виходить тридцять три кілограми. Є по-разному, але я робив стандарт, щоб було тридцять три, і тридцять чотири, і тридцять п'ять, ну саме більше тридцять шість кілограм. Кому цікаво, звертайтеся, насіння турка завезена в двадцять першому году. Я й літав у Турцію, завіз його. Та я вже неоднократно розказав це.
Що треба по інформації, як вирощувати, скільки чого давати. При покупці розкажу, зроблю супровод від А до Я. От посіва до сушіння. Процес сушіння, скільки, що і як робити. Так що, кому цікаво, звертайтеся, будемо працювати. Все, всім удачі, мирного неба. Працюємо далі.